134 тисячі 800 гривень зібрали під час благодійного мистецького аукціону в Кропивницькому на підтримку Збройних сил України «Разом до перемоги».
Виклики часу передбачають те, що зараз ми маємо всі разом підтримувати Збройні Сили України. Є певні запити, це генератор, потужний генератор, а також багато інших моментів, які треба закрити. Зараз треба використовувати будь-які можливості, які допомагають людям і відволіктись, і в той же час допомогти нашим Збройним силам наближати перемогу.
Аукціон організували в Музеї мистецтв.
Основна наша мета – це забезпечити перемогу України. І чим ми можемо бути корисними, це знову ж таки доєднати митців, доєднати меценатів, доєднати небайдужих людей, які зможуть і надати лоти, і які зможуть безпосередньо прийти їх і придбати.
На аукціоні представили 68 лотів. Це картини художників та дітей, які збирають гроші на підтримку армії, декоративні вироби, патріотичні марки, листівки. Цю картину рятувальник в образі вівчарки для продажу приніс 11-річний Матвій Розінко.
3,5 раз. 3,5 два, 3,5 три.
Продали картину за 3500, а коштувала 500. Вирішив я її дати на аукціон, щоб допомогти армії, щоб швидше закінчилася війна, щоб настав мир в світі.
Вшестеро дорожче від стартової ціни продали заквітчаний тризуб від Варвари Хлевицької.
1500 раз. 1700. 1700 гривень раз. Ой, там вже підняли. 3000 гривень раз. 3000 гривень два, 3000 гривень три. Продано. Вітаю.
Тризуб та ще 5 лотів придбав кропивничанин Олександр Головань.
Це як один із заходів, де можна було проявити і внести свою якусь невеличку частинку допомоги для спільної перемоги.
Боксерську рукавицю з автографом чемпіона світу Олександра Усика продали за 20 тисяч гривень. Стартова ціна – 5 тисяч.
20 тисяч гривень два, 20 тисяч гривень три. Вітаю! Ура!
Якщо не ми, то ніхто. Дякую вам всім. І надіюсь, що як мінімум генератор ми купимо.
Аукціон тривав майже 3 години. З 68 лотів не продали 22. Їх можна придбати в Музеї мистецтв або на сайті онлайн. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.